Доброго ранку, діти! Відгадайте, будь ласка, загадку. Хто ранком ходить на чотирьох ногах, удень на двох, а увечері на трьох? Якщо зараз уважно подивитися на ці картинки, ви зможете здогадатися. Так, це людина. Дівчата і хлопчики, діти і дорослі – це все люди. Їхні тіла влаштовані за однаковим принципом, та при цьому вони всі різняться між собою. За кольором волосся, очей, шкіри, а також за формою та розмірами. Всі тіла складаються з однакових частин. Познайомтесь, я дитина, хоч маленька, а людина. Всі частини тіла знаю, визначаю, називаю. Подивіться на себе, з яких частин складається ваше тіло. З голови, тулуба, двох рук та двох ніг. Вправа «Розкажи про частини тіла». Усі частини тіла виконують різні функції. Що роблять наші ноги? Ходять, бігають, стрибають. А коли нам потрібні руки? Щоб тримати ложку, писати, застібати гудзики, відкривати двері. Як рухається найбільша частина тіла – тулуб? Він може нахилятися вперед, назад, крутитися праворуч і ліворуч.
Чому рухається наша голова? Вона бажає кивати, хитати та нахилятися. Для чого нам потрібні волосся? Вони гріють, коли холодно, захищають від сонечка. А для чого нам очі? Щоб бачити? Вуха, ніс. Вуха чути, ніс відчувати запах. Як ви гадаєте, а для чого необхідна шкіра? Вона закриває наше тіло і допомагає нам відчувати дотики, тепло і холод. Ми можемо зробити такий висновок, що кожен орган важливий, потрібний та виконує певну функцію. Крім зовнішніх у людини, є ще і внутрішні органи. Всім нашим організмом він керує. Мозок. Є мозок головний та спинний. Що то за штука, що день і ніч стука? Так, це серце. Воно у людини маленьке. Ці дві повітряні кульки дихати нам допомагають. Правильно, легені. Розмістимо їх на моделі людини. А ці органи нам допомагають під час їжі. Перший удар на себе приймає, якщо не корисне людина вживає. Так, це печінка. Висить мішечок непростий, то повний, то пустий. Він їжу всю приймає, а непотрібну виганяє. Це шлунок. Схожий він на довгий провід, і, згорнувшись, він лежить.
кишківник. Пригадаємо, як називаються внутрішні органи та де вони розташовані в людини. Мозок, серце, легені, печінка, шлунок, кишківник. Скажіть, діти, а чи знайшли ми з вами хоч один орган, який не потрібен людині? Ні, такого органа нема. Прочитаю вам вірш. Познайомтесь, я дитина, хоч маленька, а людина. Всі частини тіла знаю, визначаю, називаю. Є у мене голова, і вона творить дива. Шия голову тримає, повертає, нахиляє. Є у мене дві руки, це мої помічники. А непосидючі ноги прокладають світ дороги. Тулуб з'єднує частини. Є живіт у мене, спина, і всьому хребет опора. Ось така моя будова. Сподіваюся, діти, вам було цікаво. До нової зустрічі!